Всім привіт! Ви на каналі StarSisters. Та сьогодні ми прийшли в парк розваг та зараз зайдемо всередину та вам покажемо, що там є.
Так, трошки відволічемося від буденності і пограємо, так?
Там басейн! Басейн!
Угу.
Басейн.
О, пішли. Міланка дочекалася покататися на лебеді. Рулює? Клас! Катайся, катайся. Ну і Діанка покатається.
А я так викратилась, і я
Ти крутила руль?
всегда.
Покажи, як ти крутила руль.
А я. Можно я попробую водичку?
Угу.
Водичку я попробую. Вот опять. Ну така тепленька водичка.
Тепленька?
Да, мені дуже нравиться.
Два попригунчика. <laughs> Як вона підпригує. <laughs> Оп.
Давай.
Вау, клас! Вау! <laughs> Ого, кувирок.
Мама, я.
Давай. Це треба ногами туди підбігати. Угу. Мавпенятка.
Ой.
Упаду сейчас! Падаю!
Так, лабіринт. Проходимо перешкоди.
Де? Іди туди, я тут. Ой, тут високо якось.
<laughs> Ого, ви швидко. <laughs> Давайте ще раз. Давайте, я вас тут чекаю. І так, давайте, з'їжджайте. Один, два, три. <laughs> Ви будете будувати домик, а потім падати на нього?
Да. Вот так бігаєш, а потом падаєш.
Подавай Діанці кубики.
Ладно, йди. А, ні, сейчас.
Став кубика.
Все, раз. Мілана, епік відео, йдемо.
І що це ви робите?
Малюємо. Е.
<laughs>
Ой, жабка. Яна.
StarSisters. Надіюсь, у нас всіх робити. Все, ми вас любимо.
Мілана, ти в будиночку рожевому? Що ти робиш?
Постой, а
Тут такі ігри різні, так?
І для менших діток, і для старших розваги.
А де я?
Діана згадала дитинство.
Я осідлала розуму.
Рожеву машинку.
Зроби мені.
Кухня.
Мама, що ти хочеш?
Каже, Діана, зроби мені їсти, так?
Беремо. Тарілку беремо.
Я
Беремо вилку. Беремо
і картошку.
і картошку. Ставимо. Ставимо на максимум градус. Кришки у нас нема, ми будемо без кришки. Варимо.
А я мами ручки.
Ми зварили.
А ви?
Кладемо.
Сідай, Міланка.
До.
Виключаємо.
Шеф-повар Діана.
Не. Сейчас буду. Сейчас ще сок приготовлю. Беремо чашку. Ось кришка була, але ми це не беремо.
Все, поїла.
Поїла?
Набираємо водички. А тут вода була раніше.
Все.
Що набрали на кришку?
Мий посуду.
Мікроволновка. О, мікроволновка є. Зараз ми нагріємо корзину їжі.
А потім ми ставимо,
Так. Ставимо. Все, старт. Воно нагрілося. Тепер у нас є нагріта картошка. Ой.
Я теж.
Все. О, тут з звуком. Ідемо. Ідемо. Ні.
Я хочу дивися. Мама, дивися.
Все. Ми. Ди. Ва! Підписуйтесь! Мам, але це не од Лего.
Це що, в Лего можна пограти?
Воно тут не ставиться. А, це таке ставиться. Але бачу, типу, воно не приклеюється. Не клеїться не. Лего неправильно. Не...
Міланка, а що ти будуєш?
Що ти робиш?
Я просто замок.
Подожди.
Замок?
Подожди, Аня, стой. Стой. Ну. Я люблю Україну. Все, і прапор України. Все.
Наче в телевізорі. Юху!
Вот, ой, нет, не надо будет.
<laughs> Карусель. Привіт! А тут важко, треба триматися, щоб пройти. <laughs>
Це реально страшно, вона шатається.
Мілана, почекай ззаді, Мілан. Так, молодець. Міланка, дивись, не боїться. Давай, раз, два. Тримайся крепко. Тримайся, тримайся. <laughs> Гойдалки, тарілочки.
Надо пробігти.
Вау, молодець. Давай, Мілана, тепер твоя черга.
Я? А я не, я не достаю. Тепер водою. Ми будемо купляти ось таке.
Зараз трошки підкріпимося, так? І далі підемо гуляти.
Зараз трошки підкріпимо. Морозиво, ось таке і міланки какао.
Ну, давай.
Ми вже купили спрайт та какао, зараз ще чекаємо морозиво, та тут нам дали таку штучку, і коли вона запікає, маємо піти забрати замовлення.
Так. Можеш трубочки попробувати. Наше замовлення готове, зараз Діанка забере.
З полуничкою морозиво. Міланко, смачне какао.
Угу.
І маршмеллоу там є. Ну давайте підкріпляйтеся та підемо ще гратися, так?
Сюда?
Так. Підемо на лабіринт чи батут?
А я хочу піти на ві ар-окуляри, це такі окуляри, і ти там потрапляєш типу в ігру або в мультфільм якийсь.
Добре.
Вот тут хочу.
А ти на батут?
Я хочу Діану піти.
Добре. Зараз Діанка буде з окулярами кататися. Ми вибрали їй політати. Над горами буде літати. І так, полетіла. Так, Діана вже посміхається.
Мене водою обливали.
Да? Як тобі враження?
Класно. Типу ти там літаєш і на тебе там скали падають.
Що ти бачила ще?
Зараз треба одійти.
<laughs> Аж червоне обличчя.
Ну, дочки, вони прилипли мені. Там мене обливали водою, коли там ми літали, ну, типа літали біля гейзерів, і нас обливали, там геть звук був, і там ми літали. І потім, коли ми опустились, на нас хотів напасти тигр, але тоді вже виключили.
Ти малюєш?
Який ти краш? Ой, я ногу так ось. Ні, сюди не хочу.
Назад. Стрілочку нажимай назад. А, ти стираєш?
Да.
Mm.
Це. Я це
Два гарбуза.
Да. І я це йду.
Риба.
А сама намалюєш щось? Вибирай олівчика.
Я назад хочу.
А пазлики там є?
Є.
А давай попробуємо. Ти ж любиш пазли. Вибирай картинку. Вибирай.
Сьогодні.
Давай. Вау! Тут просто по деталькам треба підібрати, да? Ніжки в слона. Наче кусочок піци. <laughs> Трикутний кусочок.
Надо така сама.
Клас, вушко.
Э!
Молодець! Дивися, тобі сонечко засяяло.
Можно уже.
Да, клас.
Все, идем дальше. Мама, дальше Хочу.
Хочеш ще пазлик?
Ухо!
<laughs>
Ухо летали. А, все. Де Діана?
На батутах. Ще є різні ігри, дивись.
Давай це.
Давай.
Лови.
Що це робити треба?
Вибирай.
А, вибрати носик, да? Ротик, очі, вибрати зачіску.
Я так.
А з лівого боку для дівчинки, а з правого для хлопчика.
Лови таку хочу.
Каре.
А давай. Дивись.
<laughs> Ага.
Такі вибирай.
Добре. А носик? <laughs>
Є. А таке.
Ага.
Десять це. Я хочу таку.
Давай рибку.
О, тут, дивися, по цифрах треба вести від одинички й далі. По крапочкам. Да-да, веди, веди, веди. Ти такі завдання любиш в книжечках вирішувати. Далі. Шість, сім.
А я?
Далі нажми. О. Зажми, зажми і веди далі. Зажми пальчиком. Є, жовто-синя, дивися. Клас.
Дальше хочу
Бджілку?
як чайка.
Так, де одиничка шукай?
Ось.
Так. Два, потім три, чотири. Давай далі. Ти пальчика не відпускай, прижми і веди. Дев'ять, давай, вісім, дев'ять. Тринадцять вже є. Далі до чотирнадцяти веди. Ага. Так. Ще трошки. Дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ура! Дивись, теж жовто-синє.
Яна, дивися.
Угу.
Клас.
Мам,
Міланка, ти як сонечко. Диви, клас. Діана вже буде їхати. О, Діана їде. Є, Діана на першому місці. Звісно. Прийми ручки. Давай, давай, давай. Сильніше, сильніше. Сильніше. Діана. Справжньою водою, дивися, грай. Давай, мочи зомбі. Зараз Мілана трошки намочить зомбі.
да. Вона так буде вообще клас. Я тобі подивилась.
Угу.
Мама, дивися, вау.
Ми погуляли та будемо йти вже додому. Були на каналі StarSisters. Всім па-па. Підписуйтесь на канал, поставте лайк.